Влітку 22-го року ми переїхали до міста Бучі, розпочали виробництво автоматів з очищення та продажу питної води. З 2016 року у місті Сєвєродонецька ми там займалися встановленням автоматів. Спочатку ми встановлювали автомати інших виробників, а потім вирішили розпочати виробництво своїх. У нас в Бучі два автомати стоять, на правому березі два і три на лівому. Зіткнулися з тим, що взимку посилено йде хлорування питної води. Якість води нормальна, але запах хлору відчувається, людей це відштовхує. Ми подалися на грант від гуманітарної організації HELP. За отримані гроші ми закупили колонну з дехлорування, колонну з знезалізення, електронні блоки, контролери та комплектуючі. Проблема наявності запаху хлора в питної води вирішена. Побажання до таких же підприємців, як і я, біженців, переселенців, щоб вони активно зверталися до благодійних організацій за допомогою для розвитку бізнесу, отримання обладнання.